30 січня. Бджоли облетаються. То-то погода, йо-моє. Капець. Ще такої зими ніколи не було. Ці тихенько сидять, але чутно гудуть. Второй щось тут одненька, друга вилетає. Тоже сидять тихенько. Цьому щось пару штучок вилітає. В тому таке трохи є. В цьому щось воно пару штучок, тихо сидять. В тому пару штук. Щось вилазять. А це всі сердиті є. Пошли на обльот, як скажені. Сидять у цій тихесенько. Якраз напротив льотка. Всі тихенько сидять. Щось одна-дві летає. Всі то розійшлись не на шутку.